Зіпелор при болю в горлі.
Фінал! І через кілька хвилин чоловіча команда підніме келихи з шампанським за перемогу.
Так, тільки не келихи з шампанським, а піддони з водою. Розказую правила. Отже, фінал. В капітанів в руках ємності і перед нами також ємності з водою. Ми будемо черпати цю воду і переливати учаснику, який сидить за спиною. Той учасник має підставити ємність так, щоб злапати найбільшу кількість води і передати її далі. Ця вся вакханалія триватиме дев'яносто секунд. В кого в останньому піддоні буде більше води, та команда і перемогла. Всім зрозуміло?
Так!
Одягаємо маски! Ну що, команди, сухими ви цього разу з води не вийдете.
Подивимось.
Готові?
Так!
Почали!
Хорош, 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 хорош.
Медленнее переливай!
Бодя, давай.
Да, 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 умничка. Давай, лей, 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 лей. Ой, як хорошо пішло.
Давай.
Є. Ірка.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Готовий.
Хорошо.
Машок.
Давай, давай.
Сходимося. Борти, борти.
Давай, давай. Давай.
Є!
Лей, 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 лей. Лей, лей, держу, лей.
Іра!
Давай, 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 давай.
Я!
Давай!
Дальше, готово.
Дима, давай, давай.
Та не лил ты.
Давайте, давайте.
Давай. Давай, переливай, переливай, переливай чуть-чуть.
Леся готова.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, лей, лей, лей.
Бортик.
Лей, лей, лей.
Бортик до бортика.
Тримаємо.
Тримаю, тримаю.
Тримай.
Ще, ні, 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 ні.
Саня, давай. Нормально, нормально.
Давай, давай, пішов, пішов. Еще, пацаны!
Давай, еще.
Давай, Димон, давай, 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 давай.
Я готова!
Давай!
Лий, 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 лий.
Давай,
Давай!
У нас больше, брат. У нас больше. У нас двести.
Що там було?
Що там було?
Показувати чи не показувати? От в чому питання.
Я не знаю, що сталося з пані Гатун, але вона вирішила прийняти душ. Леся Іванівна, Богдане, будь ласка, покажіть нам ваші ємності.
Так. Будь ласка.
Двушечка. Двушечка, easy.
Вже Гатун виливає, тому...
Да не разливайте, брат.
Та розливай, ну що ти?
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
А, ну все, все, можешь разливай, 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 брат. Давай! Переливай!
І ще залишилось!
Давай, лий, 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 давай, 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 лий, лий, лий.
Ви знаєте, якби Ірина Гатун зараз викрутила свій одяг, то напевно, що в дівчат було б більше. А так наразі маємо чітку перемогу чоловіків. двадцять вісім тисяч гривень на їхньому рахунку. Вітаю!
Що це, Ліда, було?
Фу. Скажу так, це була нелегка перемога, мокра перемога, але перемога і да... І все інше вже не важливо. Бачите, хочуть підмочити мою репутацію, але... І в них це вийшло.